Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Футбольний клуб «Колос Ковалівка» запрошує вас на матч третього туру чемпіонату серед юнацьких команд, чемпіонату U дев'ятнадцять на полі навчально-тренувальної бази «Колос Ковалівка» у Софіївській Борщагівці. «Колос» приймає команду «Верес» U дев'ятнадцять Рівне. Зараз «Верес» в атаці. Подивимося за цією атакою. Перший простріл, відбиваються господарі. І на підбиранні був капітан рівненської команди. Продовжується атака. Кузик з розвороту, м'яч звалився з ноги. Стандарт. Дорош буде виконувати лівою ногою. Навіс, полетів м'яч. Там Канаєв бореться головою. Замикав там Шершень. Канаєв знову головою. Канаєв за голову хапається. Міг повторити трюк, який пройшов в матчі проти Чорноморця. А зараз момент у Вереса. Простріл. І пробиває капітан Вереса. Нічого собі, Дмитро Шуха, але там Канаєв. Канаєв виносить м'яч з порожніх ворот. Кузик центр. Дорош. Дорош пробиває, звалився м'яч з ноги. Продовжується атака Вереса. Буде удар. Удар! І Биценко на місці після удару Дмитра Годі. Так, розіграли, як ми з вами і прогнозували. Шершень. Шершень встиг там. Чи буде прямий удар, чи буде все ж таки... Ні, прямий удар, Дорош, і Кулик відбиває м'яч. Активно війшов Тригуб у гру, Безручук. І м'яч прилітає до голкіпера Вереса. Тепер Криворучко і перевод на Денисенка. Лівим флангом Даніл йде. Тягне Даніл м'яч далі. Падає. Криворучко пробиває і забиває Олег. Здорово! Хороший м'яч. Олег Криворучко радіє і радіє. Колос, сімдесят п'ята хвилина стає щасливою для команди. Олег Криворучко здорово там пробив.
М'яч у ворота команди «Верес» забив гравець під номером вісім Криворучко Олег.
Шалабай. Простріл! Порожні ворота там були. Нагнітав там Ростислав Ковальов. Зараз атака знову лівим флангом. І буде удар. Дорош! Порожні ворота. Там хотів він на партнера дати пас. Віктор Тригуб там якраз відкривався. І далі був Ковальов. Навіс.
І на підбиранні здорово Криворучко міг дубль оформлювати. І Кулик рятує свою команду. Ковальов на перехопленні, здорово пас. Шалабай. Шалабай виходить на ударну позицію. Шалабай фінтить. Шалабай проходить далі. Пробиває! І м'яч влучає у сітку, але з іншого боку. Ковалівці все. один нуль. Третя перемога поспіль ковалівської команди в новому чемпіонаті, в чемпіонаті двадцять три двадцять чотири.
Матч завершено з рахунком один нуль на користь команди «Колос».
З рахунком один нуль Колос виграв у Вереса. Ну а героєм поєдинку став Олег Криворучко. На цьому все. Слідкуємо за чемпіонатом U дев'ятнадцять. Слава Україні! Слава нашій нації!